Принцип дії швидкоз'ємного механізму. Вітаємо на нашому каналі. Швидкоз'ємні механізми фірми Umbra Rimorchi Италия достатньо удобні для користування. Все просто, треба зняти захисний колпачок, з проворотом вставити крюк, зафіксувати його ручкою, зажавши з зворотньої сторони, вставити його в паз та і все. Також само і знімається цей крюк достатньо просто. Ручка, фіксатор віджимається, витягується, крюк знову проворачується та витягується, ставиться назад заглушечка, і у вас акуратний зовнішній вигляд. Це надійні механізми, які себе вже зарекомендували за довгий час використання. Якщо вам сподобалось, тисніть дзвіночок. Дякуємо вам всім за увагу.